Кажан версія один нуль – компактний, але потужний інструмент для імітації бойових дій. Це рішення для тих ситуацій, коли потрібна реалістика, але немає можливості використовувати великі або гучні установки. Зручний, мобільний, легко переноситься однією людиною і при цьому створює вибух до ста п'ятдесяти децибел, майже як справжній бій. Його використовують там, де важлива точність, ефективність та економія. Один постріл всього п'ятдесят копійок. Ніяких патронів, вибухових пакетів чи складних піротехнічних процедур. Кажан працює на звичайному газі та кисні, запускається з пульта, а обслуговування мінімальне. Особливість цієї системи – її гнучкість. П'ять пристроїв можна об'єднати в одну мережу з централізованим управлінням. Вони реагують синхронно на натискання однієї кнопки, навіть якщо ви перебуваєте за два кілометри. Кажан версія один нуль – це коли треба швидко, мобільно й без зайвих ускладнень для навчань у приміщеннях, міській забудові чи обмеженому просторі. Це ідеальне рішення. TACTICORE продовжує змінювати підхід до військової підготовки, і Кажан – один із тих продуктів, які роблять цю зміну реальною.